Друзі, всім привіт! З вами Влад з voodoo ecom, і ми записуємо це нове відео з нашого нового офісу, адже буквально 2 тижні тому по нашому офісу було завдано непоправної шкоди. Русня вистрілила своїм галімим вонючим калібром, попала в житловий будинок, який знаходився біля нашого офісу. І, на жаль, наш офіс закрили на реконструкцію, тому що його половина була просто зруйнована. Тому перед тим, як ми почнемо це дуже круте відео, я би хотів вам нагадати підтримувати сили оборони нашої країни. А якщо у вас там хтось є зі знайомих або просто вас просять про допомогу, не забувайте донейтити на ЗСУ та взагалі на всі сили оборони України, щоб швидше ця погань зникла з нашої землі. Сьогодні буде таке, можливо, нестандартне відео для нашого каналу. Ми хотіли би вам більше привідкрити завісу дропшипінгу вже на іншому рівні, а саме про те, як робити 100 тисяч доларів в місяць на Shopify дропшипінгу. Поділитися з вами покроковим планом, який ви можете втілити вже там в своїй діяльності або на своєму магазині. Перше, що я рекомендую, це відволіктись від усього, поставити телефон на беззвучний режим, заварити собі чаю або чогось смачненького і дуже уважно дивитись це відео. Будь ласка, для того, щоб це відео побачило більше людей, діліться посиланням на це відео, ставте лайки, коментуйте щось, підтримуйте український YouTube. Починаємо. 100 тисяч доларів в місяць на Shopify дропшипінгу. Покроковий план. Більшість кажуть, що це скам і що такі цифри неможливі. І дуже багато людей нам реально це закидають, та типу ви нічого не продаєте, там дропшипінг мертвий і так далі. Хейтери, доброго раночку, я вам кажу, тому що доки ви думаєте, що Shopify дропшипінг не працює, доки ви думаєте, що ми не продаємо, ну, в принципі, цей потяг проходить повз вас. Тому от ми бачимо результати по нашому магазину за травень місяць. Ми заскейлили shop до 104 тисяч доларів в місяць. От така була кількість сесій, от такий був conversion rate, такий був average order value, тобто середній чек, і такий був навіть returning customer rate. Але давайте, щоб забрати всі ваші такі скептичні думки, я застрибну просто в свій шоп. Звичайно, приховаю посилання, але студенти нашого курсу знають, бо вони вчаться на цьому магазині, роблять по ньому reverse engineering і просто вчаться як на case study, копіюються і пробують запускати свої шопи. Давайте я зайду в свій шоп, заходимо в наш браузер Arc.
Тут є вкладочка по магазину. Заходимо в Analytics і вибираємо місяць, який ми розбираємо. Травень місяць, як бачимо, що ми закрили на 104 238 доларів. Якщо ми візьмемо, наприклад, попередній місяць квітень, от я оновлю сторінку, то це було 63 тисячі доларів. Тобто ми заскейлили магазин майже вдвічі, якщо взяти з квітня по травень місяць. Давайте я зараз оновлю просто ссылку, перейду знову там на Home або ще кудись, щоб ви не думали, що я десь тут малюю щось в коді. Так, зараз трошки призупинилася активність. От квітень місяць, от травень місяць. І якщо ми візьмемо наш магазин, наприклад, з 1 січня, або, наприклад, давайте там з 1 вересня, коли ми запустили цей магазин, конкретно по червень місяць, по кінець червня місяця, ми бачимо, що ми продали вже майже на $500,000 тільки одного продукту. І бачимо, що тут 243 тисячі сесій, 464 тисячі доларів в обороті. Окей? Тобто цей магазин постійно ріс, ми його постійно скейлили до певного моменту. Тому, в принципі, єдине, що я хочу цим сказати, що це абсолютно реально, що це не якісь повітряні замки і що такі цифри реально робити, хоча це не є великі цифри для Shopify дропшипінгу.
50 тисяч доларів на місяць на Shopify, або як ми заробляємо по системі Shopify дропшипінгу, продаючи товари із Китаю в найбагатші країни цього світу. Друзі, посилання на наш безкоштовний майстер-клас, де ви про це дізнаєтесь покроково одразу під цим відео. Будемо раді вас бачити.
Перше питання, що нам треба зробити, щоб реалізувати таку ціль. І для більшості людей така ціль буде звучати досить масштабно, і вона їх може роздавити. Проте, якщо взяти якісь основи планування і зробити декомпозицію цілі, нам буде набагато простіше. Давайте пройдемось. Що таке 100К в місяць? Декомпозиція. 100 тисяч доларів в місяць – це продажі протягом 30 днів на суму, яка рівна 3333 долари плюс. Тобто, якщо це розбити ще на масштаб дня, то це, щоб зробити оборот 3333 долари, нам треба 33 продажі в день з AOV, тобто середнім чеком 100 доларів. Це я зробив таку саму базову декомпозицію. Звичайно, можна накинути реально круту табличку з юніт-економіку, як ми зазвичай робимо, але просто для розуміння, що коли ви думаєте, ого, 100 тисяч в місяць зробити це багато, а потім, коли ви думаєте, ну це всього-навсього 33 продажі в день, або там 10 продаж в день по 300 доларів, це вже стає набагато простіше. Тепер, коли ми зробили первинну декомпозицію, ми можемо скласти реально детальний план, що нам треба зробити для того, аби робити 100К в місяць.
І дарую вам такий план-капкан, який ви можете брати і повторювати на своєму магазині. Перше, нам треба знайти продукт, який можна продавати за $100, ну, вже після націнки. Друге, це нам треба створити магазин на Shopify. Третє, це придумати та зняти або ж замовити рекламні креативи, якщо на випадок ви не вмієте працювати з рекламним креативом. Четверте, нам треба запустити рекламні кампанії в Мета, TikTok. Якщо ви дуже круто розбираєтесь в інших джерелах трафіку, там Pinterest, Snapchat, Google, запускайте ще там, де ви розбираєтесь. Я просто розбираюсь в Мета та TikTok, тому там ми запускаємо. П'яте, нам треба подивитись, чи складається в нас, в принципі, економіка після наших запусків. І шосте, нам треба масштабувати магазин до 33 продажів в день, якщо ми продаємо по $100. Окей? Давайте почнемо з першого пункту. Знайти продукт, який можна продавати за $100. І для того, аби нам це розуміти, ми маємо вже поставити якийсь фільтр для пошуку продуктів на AliExpress або інших постачальників. Стандартна формула націнки, ну така типа загально прийнята, якою ми користуємося, у нас круто працює, це COGS. Тобто всі затрати на продукт треба помножити в 2,5 або інколи в 3 рази, в залежності від ніші, ну, в залежності від того, як продукт виглядає. Тобто наш пошук вже звужується до продуктів, які в закупці я маю на увазі на AliExpress або у інших постачальників, буде приблизно в районі $35-40. Тобто ми з великою кількістю цієї китайщини, яку крутять інші дропшипери, вже відфільтровуємо і звужуємо пошук до продуктів, які реально продаються по $100 або більше і коштують в закупці по $35-40. Погодьтесь, це вже скорочує нам шлях, і ми вже не думаємо, типу, ой, а який продукт продавати. Ми чітко знаємо, нам треба шукати продукт в цьому ціновому діапазоні. Далі. Важливо пам'ятати психологію покупця, окрім цінової політики нашого продукту в закупці, як наш покупець буде приймати рішення про продукт. І, маючи це розуміння, шукати такий продукт, який А. Буде вирішувати проблеми клієнтам, Б. Бажано цей продукт має мати багаторазову функцію якусь, В. Він має викликати вау-ефект від використання. Тобто, якщо у вас складеться три цих компоненти, скоріше за все, ймовірність знайти крутий продукт, який залетить, збільшується. Тобто, вирішує проблему, багаторазове використання, тобто reusable, і має викликати якийсь вау-ефект від використання або від самого продукту, якщо це якийсь дизайнерський пристрій, або просто пристрій, який класно зроблений. Окей? І перший спосіб пошуку, який я реально рекомендую і в якому зараз дуже багато крутих продуктів, це TikTok Органіка. Дуже рекомендую користуватись цим методом і даю маленький лайфхак, щоб побачити більше крутих продуктів, ви можете використовувати якийсь VPN-сервіс, типу TunnelBear або Shield VPN, чи якийсь вообще VPN-сервіс, заходити з американського VPN, заходити в свій TikTok, Бажано з якогось пристрою, на якому у вас немає більше TikTok, і пишете "TikTok made me buy it products", або просто пишете "Trend TikTok products", або пишете різні запити, по яким реально можна знайти продукт. Звичайно, можна скористатись платними різними інструментами для пошуку продуктів органічного в TikTok, типу Pipe Ads або ще якісь, але в принципі я реально листаю TikTok і знаходжу дуже круті продукти. Другий спосіб пошуку продукту — це Ads Library. Можна використовувати цей метод, я постійно його теж використовую. Тут логіка доволі проста. Якщо на цей продукт крутять рекламу ще й на гео Сполучені Штати або на інші гео, там Канада, Австралія, Нова Зеландія, значить, він точно продається, бо там неймовірно дорога реклама і в них складається економіка. Що я роблю? Я вписую слова dropshipper, get yours today, free shipping, 50% off and plus free shipping, get this offer now, get yours today. І можна по фільтрам тут додати, що ця реклама була створена або вона була в бібліотеці реклами, наприклад, там в липні місяці, або запущена в червні, працює до липня місяця. І дивитись, які є прикольні продукти і чи актуальна зараз реклама, чи її крутять. Насправді там реально багато крутих продуктів. От я на першому пошуку знайшов цей Drain Blaster, виграшний абсолютно продукт, вирішує проблему, дає трошки вау-ефекту і реально круто продається. Тобто цей пошук продукту, ну, крутий. Третій спосіб пошуку продукту — це чат GPT. Можна просто йому дати промптів, особливо використовуючи плагін ShopPay в чату GPT, для того, аби ми могли краще, в принципі, ну, шукати продукт. Але це такий більш детальний advanced метод, можете просто зайти, написати, в яких нішах що класно продається. Проте, якщо би ви, наприклад, хотіли, щоб я зняв про це відео, напишіть в коментарях там: "Зніми відео про чат GPT, як за допомогою нього шукати продукт", і я обов'язково знімлю про це відео, тому що там реально є де розвернутися і реально він видає круті інсайти. Наступний крок: ми знайшли продукт, який підходить нам по ціновій категорії, підходить нам по тому, що він вирішує проблему, має reusable ефект, має wow-ефект. Ми знайшли, що креативи на нього крутять, є гравці, які крутять цей продукт. Наступне, що я рекомендую, просто створити магазин на Shopify. У нас є відео на YouTube, тут буде ссылочка, як створити магазин на Shopify. І далі, що нам треба? Нам треба створити рекламні креативи. Що ж таке взагалі рекламний креатив? Дуже хороше питання. Рекламний креатив, як на мене, це одна з найважливіших частин нашої воронки. Це те, як ви показуєте людям ваш продукт, особливо тим людям, які ніколи його не бачили, або тим людям, які бачили ваш продукт, але ще не купили.
Ви в рекламному креативі маєте показати вашу унікальну торгову пропозицію. Тобто, чому ваша цільова аудиторія має прийти і придбати ваш продукт. Вдумайтесь, люди бачать неймовірну кількість реклам або новин просто в стрічці, в себе в Фейсбуці, в Твіттері, в Інстаграмі. І ви вриваєтесь в цю стрічку, просто показуючи рекламу свого продукту. Тобто ви маєте так побудувати рекламний креатив, щоб він закрив людину там за 5, 15, 20, 30 секунд, які людина посиділа, подивилася, щоб вона зайшла на сайт і зробила покупку. І для того, аби це правильно спрацювало, я дарую вам, друзі, ось таку от формулу. Перше, що ви маєте розуміти, хто ваш marketing angle, тобто під яким кутом вам треба подавати цей чи інший продукт. Чи це власники, там, наприклад, що це собачий ошийник, чи це власники великих собак, чи це власники малих собак, чи це просто люди, які хочуть завести собаку, чи це люди, які мають одну, дві, три, чотири собаки, чи це власники там собак, які, ну, я не знаю, там більше 20 кг, менше 20 кг і так далі. Але для всіх цих marketing angles можна підібрати певну структуру, по якій нам створювати креатив. І ми використовуємо таку структуру в себе в агенції, в себе на магазинах. Перше, що має бути, це хук. Тобто людина в перші 3 секунди вашого відеокреативу, я, до речі, рекомендую тестувати тільки відеокреативи на холодний етап воронки. Ну, на top of the funnel. На верхній етап воронки, тобто на нову аудиторію, тільки відеокреативи. Структура яка? Хук, тобто гачок. Чому людина зупинилась і почала дивитись це відео. Тобто вона дивиться в перші 3-5 секунд якийсь вау-ефект, який змушує людину далі дивитись відео. Далі, після цього на відео має показуватись продукт і його benefit. Що таке benefit? Це його переваги. Чому людина має купити цей продукт, а не інакше, або як він позбавить болі вашу цільову аудиторію. Потім знову benefit, потім знову benefit, і в кінці CTA – це call to action. Тобто hook, три переваги продукту і заклик до дії. Заклик до дії в нашому випадку get yours now, shop now і так далі, і так далі. Тобто, якщо ви будете по такій структурі робити свої креативи, ймовірність того, що вони залетять і дадуть вам хороший результат, набагато і набагато вище. Отож, рухаємось далі. Як створювати правильно креативи, як їх запускати до певних етапів воронки, я вже знімав відео про маркетингову воронку, яке можна подивитись, напевно, перед тим, як ви будете робити креатив. Дуже рекомендую, тут лінк буде на відео, перейти і подивитись про TOF, MOF і BOF. Це абсолютно фундаментальні знання, але давайте трошки пройдемось і повторимо базу, бо бази багато не буває, друзі.
Top of the funnel – це робота з холодною аудиторією, тобто з людьми, які ніколи нічого не бачили і не знають про ваш продукт. Наша задача на Top of the funnel зробити так, щоб людина стала нашим покупцем або ознайомилась з нашим продуктом. Middle of the funnel – середина воронки, робота з теплою або гарячою аудиторією, яка вже, ну, доволі сильно ознайомилася з нашим продуктом, проте з якихось причин ще не придбала наш продукт. Що ми маємо крутити? Ми маємо крутити повторні покази нашої реклами, що на модному медіабайерському сленгу називається ретаргетинг. Тобто повторно показувати наш продукт з іншою пропозицією для того, аби людинка зайшла і все ж таки купила наш продукт. І bottom of the funnel – це робота з нашою клієнтською аудиторією, тобто людьми, які вже стали нашими клієнтами і купили наш продукт, їм можна щось допродавати, там, використовуючи техніки апселу або крос-селу, або ж підвищувати чек, там, продаючи або запускаючи нові продукти на цю аудиторію. І якщо це підрезюмовуючи, для кожного з етапів воронки top of the funnel, middle of the funnel і bottom of the funnel у нас мають бути різні рекламні креативи і різні унікальні торгові пропозиції. Я рекомендую для спліт-тесту створити три різних рекламних креативи, хоча б це саме мінімум для тесту на холодну аудиторію, на теплу і на клієнтську аудиторію. Далі все, що нам треба, нам треба правильно запустити наші рекламні кампанії в Meta. Ніяк не можу звикнути, що це вже не Facebook, та TikTok. Як це зробити? У нас є два прекрасних покрокових відео на каналі. Просто ставите собі їх і запускаєте, роблячи просто все покроково. Що нам далі треба? Запустити. Запустили рекламу. Після того, як у нас почався відкрут реклами, там, почекати 48-72 години, щоб зрозуміти, чи тест заходить, чи не заходить, накинути собі юніт економіку і подивитись, чи ви попадаєте в свої KPI. Я накинув приблизно таблицю, по якій можна аналізувати, що відбувається з нашим тестом чи ні. У нас є показники, на які ми дивимося: CPM, hook rate, CTR, CPC, ROAS і CPA. У нас є поганий сценарій, у нас є оптимальний сценарій і хороший сценарій. Якщо після тесту ваші цифри попадають в оптимальний або в хороший сценарій, значить, ми можемо це все масштабувати і ми можемо на цьому заробляти гроші. Якщо попадають в поганий сценарій, ми просто виключаємо і рухаємось до нового продукту. От і все. Просто в цій таблиці ви можете її заскрінити, переробити під себе і подивитись, що підходить під ваш конкретний продукт по цифрах. Після того, як у вас продукт попав в оптимальний або в хороший сценарій, я рекомендую приступати до масштабування. Що таке масштабування? Масштабування – це збільшення кількості ключових дій, тобто в нашому випадку кількості покупок і конверсій, з пропорційним збільшенням витрат на бюджет. Існують три види масштабування. Ну, насправді їх існує там, скільки хто назве, скільки, типу, хто їх продумає, яка школа там і так далі. Можна назвати масштабування так, як хочеш. Там масштабування від Володимира Зеленського, наприклад, да? Можна ще якусь таку фігню придумати. Але всі вони зводяться до трьох якихось таких підходів. Перший підхід – це вертикальний. Вертикальний – це масштабування бюджетом. Тобто ми масштабуємо бюджет на наших робочих рекламних кампаніях або на наших робочих групах оголошень. Ми повишаємо, якщо ми плавно масштабуємо на 20-30% максимум, щоб не збити алгоритми Фейсбука. Якщо ми не попадаємо в KPI, тобто ми повисили бюджет і реклама не стала працювати краще, ми вертаємо до попереднього бюджету і пробуємо інший метод масштабування. Також можна це робити агресивніше. Я просто свідомо не даю агресивний варіант, щоб ви не переспендили гроші, потім мені казали: Влад, я послухав тебе, як масштабувати, і все не залетіло, гроші пропали. Тому <laughs> я кажу 20-30% від вашого денного рекламного бюджету. І, в принципі, дивимося, чи ростуть результати. Далі, є наступний метод масштабування горизонтальний, тобто коли ми йдемо в ширину і шукаємо нові аудиторії. Він мені більше подобається, тому що таким чином ми можемо масштабувати наші робочі аудиторії, наші там протестувати нові креативи, наприклад. Це коли у нас є там 5 робочих інтересів, і ми шукаємо ще 5 або 10 схожих інтересів. Робимо це зазвичай в компанії ABO, тобто оптимізація на рівні групи оголошень, і шукаємо схожі аудиторії. Не повірите, але такий спосіб масштабування може дати дуже хороші результати, адже ми можемо знайти ті аудиторії, які будуть давати кращі результати з тими ж креативами. І наступний метод – це комбінований. Коли ви знайшли нові аудиторії і просто в цих групах оголошень або в компаніях повишаєте бюджет на 20-30% кожні 24 години. Це якщо дуже-дуже сильно спростити масштабування. Звичайно, можна ставкою масштабувати, можна там через Advantage Shopping Campaign і так далі. Але зараз ми говоримо конкретно про якісь такі основи масштабування. І давайте прорезюмуємо, що нам треба, щоб запустити магазин на 100К. Нам треба знайти виграшний продукт, тими методами, якими я показав, вже можете користуватися. Нам треба створити магазин на Shopify, нам треба пропрацювати і зробити рекламні креативи, нам треба запустити рекламу в Мета або TikTok, або там, де ви найкраще вмієте запускати рекламу, і масштабувати нашу рекламну кампанію І наш магазин до 33 продажів в день, або ж до тої кількості продажів, які вкладаються в вашу економіку продукту. Тобто, якщо так подумати, нічого складного в цьому немає. Проте більшість людей не мають правильного підходу до того, як це все скласти в себе в голові, розбити на зрозумілі прості кроки і почати виконувати. Друзі, моя вам порада, запам'ятайте, нічого складного не існує. Можна все просто взяти, розбити, декомпозувати і починати з цим працювати. Не ускладнюйте собі багато речей. Це все не так складно, як вам здається. А за цю корисну інформацію я від вас попрошу єдине: підписатись, залишити коментар та поділитись відео з вашими друзями. А якщо ви хочете, аби я зняв відео про Product Research за допомогою чату GPT, то, будь ласка, напишіть про це в коментарях. З вами був Влад, у мене все. Бувайте!